Сьогодні, як ви знаєте, мав бути знаковий день за задумом Трампа. Тиждень тому президент США наполягав, аби саме двадцять сьомого листопада був узгоджений так званий мирний план. Але перебіг процесу перемов та позиції сторін змусили американського лідера спершу посунути свій жорсткий термін на тиждень, потім оголосити, що дедлайнів кілька, а згодом взагалі скасувати будь-які дати. Фірмовий трампівський стиль, кажуть експерти, підняти планку вимог і посилити тиск. Утім, питання, чи на обидві сторони і чи спрацював метод. З одного боку, процес справді активізувався, інтенсивні консультації в Женеві та Абу-Дабі, наймасштабніше зібрання коаліції охочих, понад сорок країн-учасниць, засідання Європарламенту. З іншого боку, наразі фінального тексту немає. Хоча більшість положень відкоригована з урахуванням інтересів Києва. Тож як змінювався первинний план з двадцяти восьми пунктів і які його подальші перспективи, підсумувала Ніна Коломієць.
двадцять вісім пунктів – це стартова точка, від якої минулого тижня розпочався новий виток перемов щодо мирного плану між США та Україною. Після низки зустрічей у Женеві перелік суттєво скоротився. Лишилося дев'ятнадцять пунктів, зміст яких сторони тепер тримають у таємниці. Достеменно відомо, що викреслили пункти, які точно не торкаються України. Наприклад, відносини Росії і США, а також Росії і НАТО. Ті, які викликали найбільше розбіжностей, наприклад, питання територій, використання заморожених російських активів та гарантії безпеки, лишилися для обговорення на рівні лідерів країн.
На наші аргументи, навіть якщо вони стосувалися способу викладення, якихось юридичних ризиків, стилістичних, граматичних, навіть, які можуть вплинути на тлумачення. Розумію, що для когось це може здаватися дріб'язком, але насправді для юристів це важливо. І значна частина пунктів на наш, на нашу пропозицію, яка була підтримана, пішла з проекту саме з цієї причини. А деякі пункти були об'єднані, як вже говорилося, там змінені, скориговані, але все, що важливо саме для України, все безумовно залишилось.
Питання території серед головних червоних ліній України у цих переговорах, адже вони закріплені в Конституції держави. І будь-яка спроба піти на поступки Росії лише підвищить апетит агресора, застерігають політологи.
Знаєте, росіяни кажуть, да, ну ми не будемо зараз домовлятися про Запорізьку і Херсонську область, от тільки про три регіони. І, і пусть українці йдуть з Донецької і Луганської областей. О, це вже компроміс. Це така підступна гра з боку Москви, що сьогодні тільки Донбас, а завтра вони скажуть, якщо ми вийдемо, вони скажуть, ви маєте вийти і віддати нам Херсон і Запоріжжя. Це просто неминуче буде.
Американці думають, що ні, от все гаразд, все швидко завершиться. Вони от не, не розуміють оцих російських багатоходів.
Те, що від мови ультиматумів і суворих дедлайнів представники США перейшли до позиції, де Україну слухають і чують, однозначно позитивний сигнал, констатують експерти. І це відрізняє женевські перемовини від попередніх, коли Україні радше нав'язували порядок денний.
В Женеві українській делегації вдалося нейтралізувати більшу частину ризиків і загроз, які існували в первісній версії цього так званого мирного плану. І шальки терезів хитнулися в наш бік. Нам вдалося виправити цей документ. І я думаю, що це така поки що проміжна, не остаточна, проміжна перемога української дипломатії. На нас тиснуть, від нас вимагають неприйнятних поступок, і нам вдається відбити цей наступ. <laughs> Дивіться, іноді доводиться, ну не скажу, що воювати, але дуже так непросто і суперечливо взаємодіяти навіть з, з американцями. Це теж фронт, дипломатія – це теж фронт.
Після Женеви американська делегація вирушила до Абу-Дабі. Західні ЗМІ повідомляють, що там вони мали контакт із російською стороною. Видання «Аксіос» повідомляє, що в столиці ОАЕ у ці дні працював керівник української розвідки Кирило Буданов. Він, до слова, визначений президентом України як член переговорної групи, хоча офіційної інформації щодо його завдань там немає.
Я думаю, що скоріше за все, вже тоді американці передали оцей узгоджений план, який був в Женеві, вже тоді передали, ну і провели такі технічні консультації, як вони сприймають цей план, як вони оцінюють, як може Кремль відреагувати. Ось і все. Ніяких, ніяких рішень, жодних рішень там не ухвалювалось.
Далі відредагований документ знову мають узгодити зі сторонами. До кінця цього тижня у Київ має приїхати міністр армії США Ден Дрісколл. Цю зустріч сьогодні анонсував Андрій Єрмак. До Росії текст плану привезе спецпосланець Трампа Віткофф. Америка нині виступає і медіатором переговорного процесу, і його гарантом, констатують в українській делегації. А тому нам принципово важливо, щоб пункти, прописані у договорі, у майбутньому мали не декларативну, а юридичну силу.
Очевидно, що питання гарантій безпеки є настільки важливим, що воно підлягає окремому детальному врегулюванню, тому що в рамочному документі, навіть в тій версії, яка була публічно доступною, є принципові речі. Там, наприклад, що Україна має отримати міцні гарантії безпеки, що Сполучені Штати мають надати гарантії безпеки, які будуть віддзеркалювати статтю п'ять, що там, якщо Росія атакує Україну, то ці гарантії активуються. І для нас головне, щоб сама рамкова угода і е, договір про гарантії безпеки точно були ратифіковані як українським парламентом, так і американським конгресом.
Ніхто не сподівається, що Росія одразу прийме пункти, прописані в угоді, що була узгоджена в Женеві. Але й на таке важелі впливу на агресора теж є. І чимало з них у руках України.
України є важелі впливу. Удари по території Росії. Ніхто ж їх не скасовував.
У України є історія перемог. Ну, наприклад, ця спецоперація С Б У на території Росії, Павутина, коли навіть американські генерали почали вголос говорити, що Україна може виграти цю війну. І не і позиція американського народу, який все ж таки підтримує Україну, і категорично проти Росії налаштована, так? Причому його виборці і демократи теж виборці. До речі, єдине питання, де більш-менш там схожі позиції у демократів і республіканців, якраз Україна.
З іншого боку, Росію затискають санкційні лещата. Після Роснафти і Лукойла Трамп погрожує запровадити вторинні санкції на російську нафту. А отже, грошей на війну України бензоколонки меншатиме. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.